Всім привіт! Наступний день. І сьогодні у нас по плану заміна мастила в тракторі МТЗ. Плановий огляд. Підтягав, повідпускалися болти на кришці. Коробки, бачу, почало просочуватися нігрол. Пробка, попідтягував, знімав піддон, бо ущільнюючі гумові кільця розлізлися, почало просочуватися звідси. Масло почало текти по промежутці. З переднього не було ще нічого, але кольцо теж уже було розлізлося. Отже, після капіталки двигуна від'їздив я 50 мотогодин і роблю заміну масла в МТЗ. Мастило я лию ось таке. Вольвер 10В40. З минулого разу каністри, але того разу було Evolution, а цього разу взяв Dynamic. Лию таке мастило. Коли купляю мастило, всі питають, куди мастило. Кажу, в трактор. І починаються дискусії. Ого, що таке масло в трактор ляєш? Ти що, його так балуєш? Ну, друзі, я вважаю, що на цьому економити не потрібно. Якість мастила грає величезну роль для терміну служби двигуна внутрішнього згоряння. Краще я заляю якісне дороге мастило і буду впевнений в тому, що в мене все буде добре, а не заляти якусь чамуру, від'їздити 50 чи 100 мотогодин і проводити заміну колінвала. Розумієте, про що я? Так що, друзі, якось так. Масло злив, піддон закрутив. Зараз будемо заливати новеньке мастило. Ви пишіть, коментуйте, друзі, хто яке мастило ляє в свої МТЗюки, в кого є. Економите ви на цьому чи не економите. Ну, я вважаю, що це недоцільно, тому як це не така часта процедура. Ти ж не міняєш його кожен день, чи через місяць, чи через 2 місяці. Краще залити якісне і бути впевненим. Поки я заливаю, ви пишіть, коментуйте, друзі. А що ви лиєте в свої МТЗ? Балуєте їх так, як я, чи не балуєте, як мені кажуть. Ну, хай буде балую. То що зробиш? Я звик так. Я не звик економити на якості, бо я знаю, що до чого це призводить, чим це все закінчується. Як неякісні запчастини, так і аналогічно і неякісні масла, неякісне паливо. Це все потім обходиться в дуже і дуже пристойну копійочку. Копійочку, трата часу. А ще якщо у непідходящий момент це все відбувається, коли потрібна техніка, а вона стає, ну, самі знаєте, друзі, що це таке в аграрній сфері. По ціні така ціна мастила на сьогоднішній день в нашому регіоні, тобто 4 літри коштує 840 гривень, друзі. Таке трохи кусюче по ціні, но нічого. Ось так, друзі. Зараз буду заливати далі. Незручно одною рукою знімати, заливати. Обісрав вже лонжерон. Отаке відео для вас коротеньке. Готуємося до осінніх польових робіт, лущення оранка по сої. Тому переїздив я 2 мотогодини, але я не вважаю це критичним, так як трактор їздив в холосту, ніяких робіт під навантаженням не виконував, повозив сою там і все. Тому якось так. Закінчили жнива і перед важкими роботами польовими проводжу заміну масла.
Отакі, друзі, справи. Пишіть, коментуйте. Кому сподобалось, ставимо вподобайку. Хто не підписався, підписуйтеся на канал. Ну, а я буду заливати і будемо рухатися далі. Дякую всім за перегляд, всім мирного неба, здоров'я. На все добре, до наступних відеороликів.